Берегиня. Була колись одна жінка, і мала вона три доньки. Багато доводилося працювати цій жінці, щоб й одягти, і взути, і прогодувати своїх доньок. А дівчата гарними зростали, і повиростали, та такі гарні, що й не скажіть. Одна красива, друга вродлива, а третя, як зоря. Повиходили всі вони заміж, роз'їхалися по різних селах. Зосталася мати сама-самісінька. Минув рік, а за ним і другий, і третій. І от сталося так, що мати захворіла. Покликала вона голубку та й просить: — Голубко, поклич-но мені доньок моїх. Голубка полетіла виконувати прохання. Прилетіла вона до старшої доньки, постукала в шибку. — Ой, — сказала старша, вислухавши голубку, — я б одразу до мами побігла, треба ж тази чистити. Ах так, — розгнівалася голубко, — ну так і сиди з ними до віку. Тільки-но вона так сказала, як ті тази та дзень й приросли один до одного з усіх боків старшої доньки. Стала вона кам'яним стовпом. А голубка полетіла тим часом до середущої. Так і так, каже, занедужала твоя мати. Ой, побігла б я оце до мами, та ось полотно тчу, а незабаром ярмарок, треба поспіти. І справді вона якраз за верстатом сиділа. Ах так, розсердилася голубка, ну тоді все своє життя тільки й роби, що тчи. Тільки-но так сказала, як середуща тут же павуком стала. А голубка тим часом до найменшої. Постукала їй у шибку, а та саме хліб учиняла. Та як почула вона, що мама занедужала, як була, так і побігла. Руки в тісті, а вона ж на те не зважає, до матері поспішає. Добра в тебе душа, мовила голубка, так хай же й люди завше по-доброму до тебе будуть. Живи, зіронько, щасливою, і нехай люди от тебе щасливими стають, і люди тебе любитимуть, і все добре, що робиш, по вік віку не забудуть. І назвали дівчину люди Берегинею.